Мовлення людини демонструє її ерудицію, багатство словникового запасу, статус у суспільстві, культуру поведінки. Недарма відомий давньогрецький філософ Сократ влучно сказав Заговори, щоб я тебе побачив. Цей крилатий вислів для багатьох став життєвим кредо. Українська народна мудрість теж навчає Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Справді. Із досвіду попередніх поколінь ми черпаємо мудрість і життєві настанови. Переглянь це відео і дізнаєшся багато цікавого. Ти вже знаєш про фразеологізми, неподільні за змістом і стійкі забудовою сполуки слів, що мають образне значення. Вони виражають багатство української мови та мовлення кожної людини, зокрема. Сьогодні ми поговоримо про різновиди фразеологізмів. Серед фразеологічних одиниць виокремлюємо прислів'я, приказки, афоризми та крилаті вислови. Розгляньмо кожен вид детальніше Скарбницею української фразеології стала усна народна творчість. Яка дала мові фразеологічні одиниці прислів'я та приказки. Прислів'я це довершений образний повчальний вислів, що містить узагальнену думку чи пораду і має виражений висновок. Приказка короткий влучний вислів, що характеризує людину, але, на відміну від прислів'я, є неповним, без повчальної частини чи вираженого висновку. Часто приказка становить частину прислів'я. Порівняй. Прислів'я Береженого бог береже. А козака шабля стереже Приказка Береженого бог береже Доповний запропоновані приказки, щоб утворилися прислів'я. Слово «не горобець». Вилетить Не спіймаєш. Сім раз відмір. А один відріж. Чудова робота. Заверш прислів'я чи приказку. Вік живи. Вік учись. Яблуко від яблуні. Далеко не падає. Друзі пізнаються. Біді. Дарованому коневі, в зуби не дивляться. Нема диму. Без вогню. Семеро Одного не ждуть. Не той друг, що медом маже. А той, що правду скаже, висловлювання відомих людей також слугують джерелом фразеології, адже дають такі фразеологічні одиниці, як афоризми та крилеті вислови. Афоризм це короткий влучний вислів відомої людини, який стисло виражає яку небудь узагальнену думку. Наприклад. Афоризмом стали рядки із вірша Василя Симоненка Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Скарбницею афоризмів є творчість відомого українського філософа Григорія Сковороди Бери вершину і матимеш середину. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Влучні висловлювання наших сучасників також стають афоризмами. Наприклад, слова Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Крилатий вислів влучний вислів, який став загальновживаним завдяки своїй виразності. Джерелом більшості крилатих висловів стала біблія, література та міфологія. Крилатими стали вислови кобзаря. Наприклад, Борітеся поборете, і чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Силу духу підтримують слова Івана Франка. Лиш боротись значить жить. Крилатими стали вислови відомих людей різних часів і національностей. Князь Руси України Святослав Ігорович. Свого часу гостро відповів хозарам Іду на ви., що означало оголошення їм війни. Цей вислів теж став крилатим. Відомі слова давньоримського полководця і письменника Юлія Цезаря Вені віді віці прийшов, побачив, переміг. Мислитель також любив уживати слова давньогрецького мудреця Біанта Омніамеа мекум порто, тобто усе моє ношу з собою. А ось французький філософ Декарт говорив Я мислю, отже я існую. Упізнай крилаті вислови та афоризми періоду античності за картинками і поданими значеннями Порожнє місце чистий аркуш або прогалини в знаннях, ніби чиста дошка, та була раса. Невідома, незвідана земля. Тера інкогніта. Після написаного. Приписка після закінченого листа зазвичай позначається латинськими літерами. Постскриптум. Досягати вершин і долати перешкоди. Через терни до зірок. Пер Аспера астра. А тепер упізнай сучасний крилатий вислів українського походження. Бажаємо доброго вечора. Доброго вечора. Ми з України. Тож тепер ти все знаєш про різновиди фразеологічних одиниць і розумієш те, як і що ми говоримо. Демонструє нашу ерудицію та багатство мовлення. Запам'ятай серед фразеологічних одиниць виокремлюємо прислів'я, приказки, афоризми та крилаті вислови. Прислів'я це довершений, народний, образний повчальний вислів, що містить узагальнену думку чи пораду і має виражений висновок. Приказка короткий. Влучний вислів, що характеризує людину, приказка, на відміну від прислів'я, є неповною, має повчальної частини і вираженого висновку, часто становить частину прислів'я. Афоризм це короткий влучний вислів відомої людини, який виражає яку небудь узагальнену думку. Крилатий вислів влучний вислів, переважно літературного походження, який став загальновживаним завдяки своїй виразності. Фразеологізми виражають багатство української мови та мовлення кожної людини зокрема. Сподобалося відео? Став уподобайку пам'ятай афоризм Григорія Сковороди Втрачений час, який ти не використав на навчання. Тому стеж за нашим каналом, дивися короткі відео, адже вчити українську разом із нами це швидко, пізнавально і цікаво.